Декомунізація на Закарпатті триває. Геннадій Москаль перейменував ще 20 вулиць у 8 населених пунктах краю. Так, в різних селах та селищах з'явились вулиця Блистіва, Кротона, Герца, Івасюка, загиблих на Донбасі героїв та видатних діячів Румунії. Не припиняються такі процеси і в обласному центрі. Те, на що не спромоглась ужгородська міська влада, зараз робить обласний очільник. Однак нерідко його рішення викликають багато нарікань серед мешканців окремих вулиць. Серед таких і жителі вулиці Островського, що зараз носитиме назву Карпатської України. Та людей ця назва не влаштовує. Прагнуть повернути історичну.
Історичний район Галагов – маленька тиха вулиця на 26 будинків. Зо 7 десятиліть тому Чеська, донедавна Островського, зараз легким порухом руки декомунізації вона отримала назву Карпатської України та, можливо, вже зовсім скоро стане вулицею Томаша Масарика чи навіть Чеською. Такі топонімічні метаморфози спантеличать будь-кого. Та продовження цього процесу вимагають самі мешканці вулиці, яка виявилась у списку таких, що підпадають під дію закону про декомунізацію. Нова назва, якою охрестив цей відрізок шляху Геннадій Москаль, не сподобалась тим, хто тут проживає. Пан Ярослав розповідає, що громада вулиці неоднократно зверталась до міськради, ще коли декомунізаційне перейменування було в їх компетенції. Просили або повернути історичну назву Чеська, або ж назвати вулицею Томаша Масарика.
Я представляю думку більшості жителів, не більшості, а всіх жителів нашої вулиці про те, що треба би залишити історичну назву цієї вулиці. Значить, ми зібрали відповідні звернення до міськвиконкому, отримали відповідь на наше звернення. Тут є в мене ці документи, копії вони в міській раді.
Та до останнього дня ужгородська влада не те, що не дослухалась до людей, а й взагалі не виконала закон про декомунізацію. Тож за справу взявся особисто голова Закарпатської облдержадміністрації. Однак часу зважати на думку громадськості у нього не було. Тож одним указом перейменував ряд вулиць, що викликало немало обурень серед ужгородців.
Це така справа, в якій неможливо задовольнити всіх. Комусь подобається, комусь не подобається. Щодо вулиці Островського і повернення її історичної назви вулиці Чеська або вулиці Томаша Масарика, то це буде відомо, я думаю, найближчими тижнями, кількома тижнями.
В міськраді розповідають, що свого часу на черговій сесії питання повернення вулиці Островського історичної назви було відкладено. Причиною тому стали недопрацювання самих активістів. В держустанові запевняють, що не мали на меті ігнорувати суспільну думку і вже підготували подання до Геннадія Москаля про внесення змін до його розпорядження щодо перейменування вулиць. Якщо їх врахують, то вулиця отримає назву Томаша Масарика.
Та навіть якщо обласний очільник не зробить цього, вихід із ситуації є. Якщо мешканці вулиці все ж не захочуть жити на вулиці Карпатської України, їм достатньо буде знову звернутись до міськради.
Це рішення, якщо не буде прийнято, депутатами може бути переглянуто і змінено назву уже в рамках діючого законодавства. Геннадій Геннадійович своїм розпорядженням виконував закон про декомунізацію і перейменовував вулиць згідно цього закону. Керуючись законодавством і маючи повноваження, Ужгородська міська рада може перейменовувати ті чи інші вулиці за пропозицією мешканців, громадських активістів, депутатів після проходження процедури узгодження робочою групою, управлінням архітектури та містобудування Ужгородської міської ради.
Тож житиме герой нашого сюжету на вулиці Карпатської України, Чеській чи Масарика, тепер залежить тільки від активності громади.